Наш заклад має свою історію, нам в цьому році вже сімдесят років виконалося. За ці сімдесят років ми випустили біля двох тисяч учнів. Із них більше двохсот стали професійними музикантами. У нас є деякий досвід проведення таких великих якихось заходів. Наша школа стала ініціатором проєкту такого неординарного, я б сказала, унікального в своєму роді. Піано нон-стоп. В цьому році вже приймала участь сто сімдесят а учнів, учасників, а в минулому році було сто п'ятдесят, тобто ми ростемо. Крім того, до нас завітали зіркові гості, з таких, це професіонали, піаністи-професіонали з міст Харків, Кам'янське, а в цьому році ще й з Києва до нас приїхали зірковий піаніст. І всі вони з задоволенням приймали участь в цьому заході. Діти грали різноманітну музику. Взагалі-то ще була інша ідея – продемонструвати, що на фортепіано можна грати не тільки класичну музику. В нашому місті проходить дуже багато таких заходів. Ну, наприклад, ми приймаємо участь, завжди намагаємось приймати участь в таких конкурсах, як мистецький проєкт «Вам любить». Це проєкт з симфонічним оркестром, який проходить, е, проходив раніше на сцені обласної філармонії. Останні роки проходить він на сцені Дніпро-Опера. Це чудовий проєкт, і наші учні, багато наших учнів прийняли участь в цьому проєкті, співали або грали з симфонічним оркестром. Також наша дівчинка, скрипалька Ярош Лілія, була тричі лауреатом іменної стипендії міського голови імені Гаррі Логвіна. Це такий захід для підтримки кращих скрипалів нашого міста, учнів, саме учнів. Ми приймали участь в багаторічному різдвяному проєкті «Україна колядує». Ми приймаємо завжди участь у звітних концертах мистецьких шкіл Дніпро Music Drive, а також в міському проєкті Дніпро Різдво разом, Дніпро Літо разом. І таких проєктів у нас достатньо в нашому місті. І я хочу сказати, що це дуже величезна така матеріальна підтримка музичних шкіл наших учнів.
Мені подобається вчити нові мелодії, мені подобається, коли я їх вже вивчаю і зможу зіграти е, повноцінний твір перед батьками чи друзями. Я брала участь в конкурсі, де нам довелося виступати з тріо в оперному театрі Дніпра. От ми зайняли друге місце і нас запросили на гала-концерт як спеціальних гостей. Я дуже, дуже мені сподобалась велика сцена, сподобалось, коли замість того, щоб бути глядачем, я могла сидіти там і грати перед купою людей. Я граю на фортепіано.
Взагалі, вперше я вийшла на сцену в чотири роки завдяки моїй мамі.
Це все.
Вона мене, як це сказати, мотивувала займатися, щось нове вчили, щось цікавіше і цікавіше, виступала на конкурсах, фестивалях з самого дитинства. Взагалі, спочатку було дуже важко адаптуватися взагалі до нового міста після переїзду, але ми побачили, що в Дніпрі є дуже така талановита і взагалі дуже е, відома викладачка, це Ольга Ернстівна школа. Вона викладає якраз в сімнадцятій школі музичній, і ми вирішили, що ми тут будемо навчатися е, на спеціальності академічний спів. Е, я вже випустилась минулого року, але вже два роки я займаюся у своєї мами офіційно на естрадному співі. Е, ну, дійсно, коли ми переїхали, ми побачили взагалі масштаби цього міста, що тут можна набагато більше творити, ніж в Бердянську. Ми відразу ж поступили в музичну школу. Я вже тут побачила, що ми тут кожен раз, коли е, там якісь свята наближаються, ми готуємось до чогось нового, концерти, фестивалі, все таке бурне е, життя, е, особливо після окупації, такий контраст. Зараз можу сказати, що значущий конкурс для мене – це «Червона рута». Я виступала від музичної школи завдяки підтримці е, міської влади. Е, вони нам дуже сильно допомогли з взагалі е, подорожжю цією. І я там зайняла перше місце, стала однією з семи переможців взагалі з сімсот, там взагалі дуже багато було е, виконавців, і я посіла перше місце.
Чесно кажучи, е, коли розпочалась е, війна і ми були вимушені переїхати з міста Бердянська, то я на деякий час зрозуміла, що, знаєте, втратила, е, як сказати, надію в те, що це потрібно комусь. Співи, культура, творчість. Але після того, як я розпочала, продовжила працювати офлайн, тому що цілий рік, коли я переїхала в Дніпро, цілий рік я працювала онлайн. І коли, знаєте, знову доторкнулася до творчості наяву, побачила діточок, які горять очі, оце мене надихнуло знову працювати і творити, робити щось таке, знаєте, якісь то креативні номери, добирати репертуар, дивитися, як радіють діти, коли вони перемагають, беруть участь в різних концертах. А коли ми переїхали до Дніпра, то я шукала для своєї доньки музичну школу. І шукали ми, ну, викладача академічного співу і знайшли саме у сімнадцятій музичній школі, школа Ернстівна викладала академічний спів, і тому Валерія, наприклад, моя донька, прийшла сюди навчатися. І вже на якомусь заході ми познайомилися з директоркою цієї школи, вона мені запропонувала працювати саме тут, викладати естрадний спів. Я разом зі своєю родиною підтримку ми дуже сильно відчули. Це відбулося, коли Валерія пройшла відбірковий тур у місті Дніпро на фестивалі «Червона рута». І цілий рік ми виконували завдання школи майстерності «Червоної рути», і вже через рік повинні їхати були до фіналу у місто Львів, де проходила п'ять днів цей фестиваль. Ну, завдяки міській владі у нас вийшла ця подорож до міста Лева, де ми е, отримали першу премію. Я завжди казала, що моя професія – це не робота. Це дуже, як сказати, я відпочиваю на своїй роботі, і так виявилося, що е, тут в мене теж дуже крутезні, е, крутезний колектив, класні діти творчі. В мене зараз займається більше двадцяти учнів. Це і колектив, і хор, і солісти окремі. І також я викладаю підготовка раннього естетичного музичного розвитку. Це дітки від чотирьох до шести років. Тому в мене дуже багато різних, різного віку діточок, і це дуже круто.